Вересень і Терези. Доброго дня! Я вас вітаю на моєму каналі. Давайте зараз запитаємо в карт Таро поради, що робити Терезам в вересні, на що звернути увагу. Працюємо на шести колодах, як завжди, я витягну одну карту і буду трактувати із точки зору психології і позитивного мислення. Терези, ви готові? Перша карта для вас. Going Beyond Normal. Перший раз така карта виходить. Виходьте за рамки нормально. Що це означає? Ті, хто займається езотеричними практиками, вам зараз карти кажуть, кричіть Евріка і спробуйте відкрити для себе чи відкрити свій третій глаз, який тут у нас знаходиться. Ви значите, що ясно бачення, ваша інтуїція, можливо, ви бачите інший світ. Виходьте за рамки нормально. З іншого боку, це можна сказати, взагалі, по яким нормам ми живемо, що є нормальним в вашому житті. Те, що нам розповіли і бабусі, дідусі, мами, по яким нормам вони жили. Прийшов для вас час зробити аналіз свого життя і подивитися, як ви жили, що для вас було нормою, і, можливо, вже прийшов час вийти за цю норму, вийти з зони комфорту і подорожувати по світу, по світу мудрості, по світу психології і знайти для себе нове світло, нову лампочку. Вам потрібно знайти інше бачення того, для чого ви живете, що є для вас головним, щоб така ідея до вас прийшла. Виходьте за рамки стандартів і робіть щось креативне. Якщо ви маєте свій бізнес, подумайте, зараз є дуже багато е- прикладів, так, як знімати відео, теми. Придумайте свою тему. Можливо, це буде назва вашого відеоканалу, ви пере, перемінуєте свій канал. Можливо, ви придумаєте е, якісь, винайдете щось, да? Тобто фантазії людини немає меж. Можливо, ви будете знімати нові відео. Я сьогодні для себе, наприклад, знайшла, що можна знімати короткі відео. Тобто вік живи, вік вчить. Вам, Терези, іде порада, спробуйте навчатися чомусь новому. Чи це езотерика, чи це просто, знаєте як, візьміть для своєї цукерки нову обкладинку. Наступна карта, яку ми для вас витягнемо, це Light Zen Tarot. Кого цікавить, так виглядає колода. І порада для Терезів. У мене в кожного другого знака колесо фортуни.
Ловіть момент. Ловіть момент для вашої евріки. Ловіть момент для того, щоб знайти свою нішу. Для вас зараз відкриваються певні такі врата, коли ви маєте зайти, для того, щоб почати щось нове. У вас туз мечей на дні колоді, це означає, ви бачите, мозок, да? Тобто нова ідея. Ви маєте зараз щось придумати, переробити. От бачите, ваше колесо. Взагалі, колесо фортуни – це карта, яка означає певний цикл. І вам потрібно переробити певний, можливо, ще раз кажу, можливо, проект, те, чим ви займаєтеся, щось нове привнести, чи відвідати певний курс, який вам допоможе, знов-таки, зробити обкладинку вашого проекту новою, цікавою. Це також може бути якась подорож і придбаття, ви можете придбати автівку по цій карті. Скажімо, щось таке справді, що вам доля приготувала, тільки потрібно відкрити очі. Але не забувайте, якщо ви знаходитесь на вершині, прийде час і ви повернетеся і будете тут. Це означає, що не плюйте в той колодязь, в якого вам може прийдеться випити водички, оскільки е, потрібно зразу відноситися до людей, скажімо, позитивно, а не думаючи, що ви зараз наверху знаходитесь в дамках і можете робити все, що завгодно. Зверніть увагу на ваші відношення з іншими людьми. Наступна колода, яка розказує нам лекції нашої душі. Яку лекцію потрібно Терезам вивчити у вересні? А лекція називається Urteile. Ich erkenne, dass alle Menschen ihren eigenen Weg und ihre ganz persönlichen Herausforderungen haben. Бачите, я вам тільки що сказала, що е, відноситесь до людей так, як хотіли б, щоб люди відносились до вас. Ви думаєте, що ви наверху, а насправді все змінюється. Urteile – це, ем, як це слово перекласти, коли людина засуджує іншу. І урок, який ви маєте вивчити, він звучить так. Я розумію, що всі люди йдуть своїм власним шляхом. І кожна людина має певні завдання або певний челендж, як кажуть таке слово, те, що вона має виконати. Звертайтеся або відноситеся до людей з повагою. Мені інколи бувають такі, скажімо, мерзопакосні коментарі пишуть, і просто я дивлюся на це все і думаю, господі, люди, ну вам нема чимось зайнятися своїм особистим життям, ви знаходите час, щоб писати якусь там гидоту. Займіться собою, займіться своїм життям і дбайте про себе. Сприймайте інших людей не через призму, яка у вас була. Можливо, вам і треба змінити бачення. Виходьте з рамки нормально, вам треба змінити бачення інших людей. Подивіться на них по-іншому, сприйміть такими, які вони є.
Оскільки людина, яка веде себе певним чином, вона має причину, щось з нею сталося, чому її, знов-таки цікаве слово, да? Мені подобається слово інсайт і тригери. Да? Тригер, тобто крючок, що її чіпляє. Людина веде себе певним чином, оскільки їй щось чіпляє. Сприймайте це нормально. Як то кажуть, якщо вона коливається, це її проблеми, нехай собі коливається. Займіться собою, сказати так просто. Наступна карта, яку я зараз витягну для вас, це містичне таро, і на Терезів чекає ритарь. Рицарь кубків. Дивіться, яка класна карта. В дівчинки серце. Знаєте, може ви повернете своє серце собі. От було ваше серце в когось. І думали, що він володіє всім. І він мене робить щасливою, і без нього я нічого не можу робити. У вересні час повернути своє серце. Знов-таки паралельно йдемо до цієї карти. Подивіться по-іншому і виходьте з зони того, що ви вважали нормальним. Ви думали, що можна віддати людині своє серце, можливо, він не дбав про нього. Заберіть своє серце назад. Це може бути не тільки відносини з людиною, це може бути взагалі ваш настрій на життя. Є альтруїсти, да, є люди, які дуже багато комусь допомагають, наприклад, і кажуть, що мені не важливо, чим я займаюся, я хочу служити іншим. Вам зараз прийшов час забрати все, що належить вам. Заберіть своє серце собі. Бачите, у нас дно колоди башня, старший аркан. Ви намагаєтеся втримати те, що вже руйнується. Заберіть своє серце, Терези. Буду вам вдячна за зворотній зв'язок, до речі. Під відео напишіть, будь ласка, чи вдалося вам забрати своє серце. Наступна колода – це рунічне таро. Що нам підкажуть тут карти? Восьмерка кубків. Якась небезпека, яка на вас чекає. Забрати серце не просто так. Бачите, злий дракон, який охороняє кубки. Ну, білочка все вкрала. Ваше серце. Да? І от дивіться, дно колоди – імператор. Вам прийдеться потягатися з імператором для того, щоб все-таки забрати своє серце. Тут не рицарь кубків, тут сам імператор. Старші аркани на дні колоди, вони говорять про те, що ситуація є значимою в вашому житті. Передумайте свої відносини, передивіться, переаналізуйте з людиною, яка знаходиться зараз з вами. Можливо, ви на початку відносин вважали, що це моя людина. Зараз все змінюється, і вам знов-таки карта каже, подивись по-іншому. Остання колода – це поради від янголів для терезів.
Янголи кажуть, що Reinigen, auflösen, loslassen. Ну, дівчат, це відносини з кимось. Очищення. Auflösen – це позбавитися від, від чогось, так, і loslassen – відпустити. Вам янгол каже, що відпускайте. Просто круто. Просто круто, уроки, які ви маєте вивчити. Кожна людина є такою, яка вона є. Когось перероблювати чи, е, можливо, переконати в чомусь іншому. Нащо вам тратити свою енергію? Живіть для себе. Все буде добре. Терези, відпишіться, буду дуже вдячна. До наступного разу.